Вітаю, це програма «Енергетична трансформація» на хвилях Української служби польського радіо. При мікрофоні Володимир Гарматюк. Українська компанія Coal Energy хоче відновити видобуток вугілля в Польщі і стверджує, що може заробляти гроші, використовуючи інші технології. Про це, зокрема, повідомляє видання «Пульс бізнесу». Наразі компанія, за інформацією видання, шукає фінансування. Цікаво, що Польща розпочала процес припинення видобутку вугілля на своїй території. Як нагадує видання «Пульс бізнесу», згідно із соціальною угодою 2021 року, підписаною урядом із профспілками гірничодобувних компаній, шахти з видобутку енергетичного вугілля будуть закриватися поетапно до 2049 року. Незважаючи на це, впродовж кількох місяців представники Coal Energy, української компанії, яка котирується на Варшавській фондовій біржі і раніше працювала на Донбасі, відкрито говорять про відновлення видобутку в Польщі. Про це інформує видання. У минулому, йдеться в дописі, Coal Energy відновила видобуток на шахтах Донбасу, які український державний власник раніше вважав нерентабельними і закривав. У Польщі ж компанія розглядає активи Siltech у Забжі, яка припиняє діяльність наприкінці цього року. Польща і справді відходить від вугілля, і цей процес уже триває, каже експерт із питань енергетичної політики Greenpeace Польща Міколай Ґумульський. У червні цього року був перший місяць, коли частка вугілля в енергетичному балансі була нижчою за частку відновлюваних джерел енергії. І це була перша така ситуація в історії Польщі, і цей процес продовжиться, каже Міколай Ґумульський.
To pokazuje zarówno nasz zeszłoroczny raport Ostatnia dekada węgla, jak i na przykład opracowania pewnych instytucji, jak polskie sieci elektroenergetyczne.
Це демонструє як наш торічний звіт «Останнє десятиліття вугілля», так і, наприклад, дослідження польських енергомереж.
No one wskazują, że w 2034 roku ten udział węgla będzie zmniejszony, praktycznie będzie w najlepszym scenariuszu 10%, taki bardziej prawdopodobnych poniżej 10%.
Вони вказують на те, що у 2034 році частка вугілля в енергетичному балансі становитиме близько 10% у найкращому випадку і нижче 10% у більш ймовірних сценаріях.
No i za tym będzie szło również zmniejszenie zapotrzebowania na węgiel energetyczny. To zapotrzebowanie będzie ono w wartościach odpowiadających mniej niż ono w wartościach odpowiadających mniej niż w wartościach odpowiadających mniej, nie będzie ono w
Це також супроводжуватиметься зниженням попиту на енергетичне вугілля. Цей попит відповідатиме менш ніж 20% поточного виробництва та попиту.
wartościach odpowiadających mniej niż 20% obecnego wydobycia i zapotrzebowania.
Протягом наступних 10 років, стверджує експерт, Польща повністю або майже повністю відмовиться від вугілля. Із цього погляду, каже Міколай Ґумульський, зацікавлення Coal Energy є доволі несподіваним. Крім того, шахта Siltech, яку хоче купити українська фірма, мала б закритися до кінця цього року, а відновлення виробництва було би дуже коштовним, на думку Міколая Ґумульського.
Wszelkie jakieś próby wznowienia tego wydobycia wymagałyby na przykład z jakichś sąsiednich złóż, wymagałyby odpowiednich
Будь-які спроби відновити це виробництво вимагатимуть, наприклад, видобутку з сусідніх родовищ, відповідних концесій та ретельного вивчення її прибутковості.
koncesji, w ogóle zbadania tego, na ile to jest
Це приватна шахта, якій досі вдавалося триматися на плаву, але оскільки видобуток енергетичного вугілля стає дедалі збитковішим через виснаження родовищ, вона вирішила його припинити і вважає, що цей процес триватиме незалежно від таких ініціатив.
No to jest kopalnia prywatna, która do tej pory jakoś się utrzymywała, ale ona i ze względu na to, że wydobycie węgla energetycznego mniej się opłaca, ze względu na kończące się wydobycie. Myślę, że taka będzie też dalsza droga niezależnie od tego typu inicjatyw.
Що ж, якщо Польща не має потреби в енергетичному вугіллі, а Європейський Союз схиляється до зеленої енергетики і декарбонізації, може, це польське вугілля вдалося би продавати в інших країнах? Але це, вважає експерт, доволі малоймовірний сценарій.
Po pierwsze, reszta krajów, zwłaszcza Unii Europejskiej, także odchodzi od węgla, szczególnie kamiennego.
По-перше, решта країн, особливо Європейський Союз, також відходить від вугілля, особливо кам'яного.
To jeżeli chcielibyśmy wziąć pod uwagę te inne kraje, no to tutaj z kolei wchodzi inny problem, mianowicie ceny wydobycia tego węgla, bo koszt wydobycia węgla energetycznego w Polsce jest bardzo dużo w porównaniu do tego, jak wygląda na rynkach światowych, no bo proszę sobie wyobrazić, że mowa o kopalniach w Australii, dajmy na to, no to to są kopalnie kamiennego, które są po prostu odkryte, tak?
Якщо розглядати інші країни, то виникає ще одне питання – вартість видобутку енергетичного вугілля. Вартість видобутку енергетичного вугілля в Польщі дуже висока порівняно зі світовим ринком. Уявіть, наприклад, що якщо ми говоримо про шахту в Австралії, це відкриті кар'єри кам'яного вугілля, і вартість видобутку такого вугілля значно нижча, ніж у підземних шахтах, які ми маємо у Верхній Сілезії, де вугілля залягає дуже глибоко.
I koszt wydobycia takiego węgla jest znacznie niższy niż w przypadku kopalni głębinowych, tak, takiego które mamy na Dolnym Śląsku, gdzie ten węgiel jest naprawdę głęboko, trudno się go wydobywa.
Видобувати його складно і, більше того, особливо у випадку шахт, що належать польській гірничо-добувній групі, виникає питання витрат з погляду заробітної плати.
Jeszcze zwłaszcza w przypadku kopalni polskiej górniczej, jest kwestia kosztów pod względem płac, tak? W sensie te płace górników są bardzo dobre, co też oczywiście wpływa też na koszty wydobycia i wpływanie ogromne.
Тобто заробітна плата шахтарів дуже висока. Це, звичайно, також впливає на витрати на видобуток і має величезний вплив на ціни.
Więc ten polski węgiel
Тому польське вугілля складно продавати на міжнародному ринку.
jest naprawdę na ten moment trochę niesprzedawalny na arenie międzynarodowej.
Однак інвестор навряд чи не розглядає таких аргументів і вкладатиме кошти в наперед провальний проєкт. Можливо, маючи сучасні технології, компанія має бачення того, як здешевити видобуток, в тому числі використовуючи автоматизовані системи, які виключатимуть необхідність використання небезпечної і дорогої праці людей.
Na pewno ta spółka, tak jak pan wspomniał, musi jeszcze wykonać odpowiednie badania, musi sprawdzić, na ile to rzeczywiście jest opłacalne.
Напевно, та фірма буде змушена ще дослідити, наскільки справді прибутковою є ця справа.
To jest kwestia tych że muszą się dostać do sąsiednich złóż, muszą pozyskać wszelkie zgody, koncesje.
Однак я просто не бачу світлого майбутнього для шахт з видобутку кам'яного вугілля, незалежно від того, чи вони приватні, чи державні, чи належать вони українській компанії, чи польській.
No i zobaczymy, jak to będzie dalej przebiegało, ale ja takiej przyszłości świetlanej dla kopalni węgla kamiennego nie widzę, czy one są w rękach prywatnych, w rękach spółki państwowej, niezależnie czy są w rękach firmy ukraińskiej, czy w rękach firmy polskiej, po prostu nie widzę, bo rzeczywistość jest taka, że czas węgla w polskiej energetyce się kończy.
Реальність така, що час вугілля в польському енергетичному секторі добігає кінця. Тож це не обов'язково лише питання кліматичної політики тощо, а просто витрат. І якщо говорити про інший бік видобутку вугілля, на нього має бути певний попит.
I to nawet niekoniecznie jest kwestia tylko jakiejś polityki klimatycznej, tego typu kraju pięta spółka.
Польські вугільні електростанції – це лише один суцільний музей. Ці електростанції були побудовані ще у часи Польської Народної Республіки, і їхня технічна можливість продовжувати роботу також добігає кінця.
Jak mowa o tej drugiej stronie, mówimy o wydobyciu węgla, no to myśli na nim zapotrzebowanie. Jeżeli mówimy o tej stronie zapotrzebowania, czyli jak Węglowymi, ale polskie elektrownie węglowe to jest po prostu jedyny sens.
Але є також економічні проблеми. Вугільна енергетика, навіть без урахування зборів за викиди, просто дорожча за енергію з відновлюваних джерел енергії.
To są elektrownie, które były budowane jeszcze w głębokim PRL-u i czas takiej zdolności technicznej do tego, żeby one dalej działały, się kończy.
Реальність така, що попри різні заяви про те, що ми ще маємо вугілля, якого нам вистачить на 200 років, і що хтось захищатиме польське вугілля, що нібито відбувається якийсь вугільний ренесанс, частка вугілля та роль вугілля в Польщі з кожним роком скорочується.
Jeszcze dochodzą kwestie ekonomiczne. Energia z węgla, nawet jeżeli nie weźmiemy pod uwagę opłat za emisję, jest po prostu droższa niż energia z odnawialnych źródeł energii. I rzeczywistość jest taka, że niezależnie też od różnych zapowiedzi, że mamy węgla na 200 lat, że ktoś będzie bronił polskiego węgla, że węgla w Polsce z roku na rok spada, niezależnie od różnego rodzaju zamysłów politycznych i niepolitycznych.
Незалежно від різних політичних та неполітичних намірів, це просто відбувається.
І це не лише досвід Польщі або Європейського Союзу, каже експерт, наприклад, Сполучені Штати, де під час попереднього терміну Трампа, коли він прийшов до влади, він також оголосив, що видобуватиме вугілля і повернеться до вугілля. А тепер Америка покладатиметься виключно на цей вид палива. І ось перший термін Трампа закінчується, і що ми бачимо? Ми бачимо, що видобуток вугілля у Сполучених Штатах, попри всі ці грандіозні заяви, скоротився. Тож таким бачить і майбутнє цього проєкту польський експерт Міколай Ґумульський.
Mogę z pewnością stwierdzić, że to nie jest przyszłościowa inwestycja. Nawet jeżeli wyobraź sobie taką sytuację, że jednak jakieś kopalnie na węgiel pozostanie.
Тож побачимо, що чекає на цей проєкт у майбутньому, якими будуть кінцеві результати цих аналізів, але я можу впевнено сказати, що це не перспективна інвестиція.
Rzeczywistość jest taka, że no jestem przekonany, że jeżeli jednak wydobycie węgla będzie musiało zostać, to wszelkie wysiłki będą położone na to, żeby to były te kopalnie, które są objęte obecną tak zwaną umową społeczną, które mają działać do 1939 roku, to one będą w pierwszej kolejności wspierane po to, żeby je utrzymać jeszcze na powierzchni kolejnymi dopłatami, bo w tym roku Polska dopłacamy 9 miliardów złotych do wydobycia węgla kamiennego, a w kolejnych będziemy dopłacać, a do 1949 roku to będzie około 140 miliardów złotych.
І навіть якщо ми уявимо собі ситуацію, коли вугілля залишиться на деякий час, реальність також така, що я переконаний, що якщо видобуток вугілля доведеться зберегти, то будуть докладені всі зусилля для того, щоб це були шахти, на які поширюється чинний так званий суспільний договір, за яким вони мають працювати до 2049 року, і вони будуть першими, кого підтримують дотаціями, щоб вони залишалися на плаву.
Więc patrząc się na to całe otoczenie, naprawdę nie wróżę jakiejś świetnej przyszłości temu
Цього року Польща доплачує 9 мільярдів злотих за видобуток кам'яного вугілля, і в наступні роки ми, ймовірно, знову будемо платити субсидії і аж до 2049 року, а це близько 140 мільярдів злотих.
projektowi, a niezależnie od tego, to nie jest żaden sygnał, że trwa jakiś węglowy renesans. Polska od węgla odchodzi, świat od węgla odchodzi, węgla polskiej i europejskiej i światowej energii europejskiej i światowej energii i europejskiej i światowej energii i europejskiej i światowej energetyce się kończy.
Тож, дивлячись на всю цю ситуацію, я справді не бачу світлого майбутнього для цього проєкту. Бо, як я вже казав, немає сигналів для ренесансу вугільної галузі. Польща відходить від вугілля, світ відходить від вугілля, і ера вугілля закінчується для польського, європейського та світового енергетичного секторів, тому що у нас просто є кращі рішення, і ці рішення – відновлювані джерела енергії.
Węgla polskiej i europejskiej i światowej energetyce się kończy i światowej energetyce się kończy, bo mamy po prostu lepsze rozwiązania europejskiej i światowej energetyce i europejskiej i światowej energetyce się kończy, bo mamy po prostu lepsze rozwiązanie i tymi rozwiązaniami są odnawialne źródła energii.
Попри нерентабельність вугілля в Польщі, вважає експерт, відновлювані джерела енергії також є стратегією, скерованою на незалежність Євросоюзу, у тому числі в енергетичному секторі. І це кардинально відрізняється від російської стратегії експансії та державного розвитку. Саме тому публічні дебати сповнені всілякою дезінформацією та теоріями змови, особливо щодо енергетики і клімату.
Pójdźmy właśnie znowu na przykład nawet chociażby tego węgla.
Ми, як Польща та Європа, повинні просто відійти від викопного палива, тому що це шанс на незалежність.
Przez lata nam opowiadano o tym w Polsce, że my musimy mieć tę energetykę węglową i kopalnię węgla, żeby jeżeli coś się stanie, to żeby mieć coś zabezpieczenia.
Роками нам у Польщі казали, що нам потрібні вугільні електростанції та вугільні шахти, щоб якщо щось трапиться, у нас була своя система соціального захисту.
I co się dzieje? Przychodzi rok 22 i nagle się okazuje, że polski rząd z wielką radością w portach wita transport węgla z innych krajów, bo okazuje się, że jednak nawet ten węgiel, który nam wtedy został, nie zapewnia tego bezpieczeństwa, więc się okazało, że to nawet nie jest ten bezpieczny kopalń, który przez lata nas o to chodzi.
І що сталося? Настав 2022 рік, і раптом виявилося, що польський уряд із радістю приймає поставки вугілля з інших країн до своїх портів, бо навіть те вугілля, яке у нас тоді залишалося, не гарантувало такої безпеки.
W tym wszystkim chodzi o naszą niezależność energetyczną, o niższe ceny energii.
Тож виявилося, що це навіть не те безпечне вугілля, в яке нас роками змушували вірити.
Pamiętajmy, że Europa po prostu nie ma łatwo dostępnych źródeł paliw kopalnych, węgla, gazu, czy to ze strony Rosji, czy ze strony innych krajów, to my musimy iść w stronę odnawialnych źródeł energii, które dają nam tę niezależność energetyczną.
І тому я кажу, що все це стосується нашої енергетичної незалежності, нижчих цін на енергоносії.
Ostatni wątek w tym, pamiętajmy też, że sama Rosja to zauważa.
Пам'ятаємо, що Європа просто не має легкодоступних джерел викопного палива, вугілля, газу чи нафти.
W strategii bezpieczeństwa Rosji jest jasno powiedziane, jednym z kluczowych zagrożeń dla Rosji jako dla kraju jest właśnie ta unijna transformacja i unijna polityka klimatyczna.
І якщо ми хочемо бути стійкими до різних видів енергетичного шантажу, чи то з боку Росії, чи інших країн, ми повинні звернутися до тих джерел енергії, які дають нам цю енергетичну незалежність.
Właśnie dlatego, że jej celem jest odchudzenie paliw kopalnych, a Rosja bez eksportu paliw kopalnych naprawdę jest o wiele słabszym krajem, nie jest w stanie finansować swoich zbrojeń, swoich wojen, swojej agresji.
Не забуваємо також, що сама Росія звертає на це увагу. У стратегії безпеки Росії чітко зазначено, що однією з ключових загроз для Росії як країни є саме ця трансформація ЄС та його кліматична політика, саме тому, що його ЄС метою є поступова відмова від викопного палива, а без експорту викопного палива Росія справді набагато слабша країна.
Więc Rosja doskonale wie, jakie jest dla niej ogromne zagrożenie i można wprost stwierdzić, że ta dezinformacja na temat tego, że a wracajmy do paliw kopalnych, nie musimy palić nafty na rzecz OZE, jest na rękę Rosji. I oczywiście tyle, co mogę powiedzieć na pewno, że hamowanie transformacji energetycznej jest na rękę Putinowi.
Вона не може фінансувати свій військовий комплекс своєї війни, свою агресію.
I musimy sobie zdać z tego po prostu sprawę.
Тому Росія повністю усвідомлює величезну загрозу, яку становить цей відхід, і можна прямо заявити, що дезінформація про повернення до викопного палива та спроби не відмовлятися від відновлюваної енергії грає на руку Росії.
W momencie, w którym ta dezinformacja na ten temat tak bardzo się rozprzestrzenia i też często się rozprzestrzenia i też często się przez jakąś próbą zaognienia to się rozprzestrzenia i też często się przez jakąś próbą, często się przez jakąś próbą zaognienia relacji, dezinformacja na ten temat tak bardzo się rozprzestrzenia i też często się łączy, często korzysta dezinformacja na ten temat tak bardzo się rozprzestrzenia i też często się łączy z jakąś próbą dezinformacja na ten temat tak bardzo się rozprzestrzenia i też często się łączy z jakąś próbą zaognienia na ten temat tak bardzo się zaognienia relacji między Polską a Ukrainą, więc bądźmy na to po prostu bardzo uważni.
Уповільнення енергетичної трансформації грає на руку Путіну. І ми повинні просто це визнати. І це те, що ми всі повинні пам'ятати, особливо в той час, коли дезінформація на цю тему так широко розходиться і часто пов'язана зі спробами розпалити відносини між Польщею та Україною. Тому давайте просто будемо дуже обережними із цим.
Продовжуємо програму «Енергетична трансформація» від Української служби польського радіо. І в контексті першої частини скажу про таке. Справа з вітряками тягнеться в Польщі вже тривалий час. Сподівалися, що попередник Навроцького Анджей Дуда підпише закон про вітряки, однак той залишив його у спадок своєму наступникові.
Цього тижня у вівторок Сейм, нижня палата парламенту, підтримав більшість поправок Сенату до поправки до так званого закону про вітрові електростанції. Окрім положень, які лібералізують правила інвестицій в наземні вітрові електростанції, поправка заморожує ціни на електроенергію для домогосподарств до кінця цього року. Ну і тепер президент мав би вирішити долю цього закону. У четвер в ефірі Polsat News Збігнєва Богуцького, керівника президентської канцелярії, запитали, чи підпише президент Навроцький поправку. За його словами, тобто пана Богуцького, цей закон – це така неефективна пастка, яку мали розставити або для колишнього президента Анджея Дуди, або для нового президента Кароля Навроцького. Він додав, що Сенат вніс до закону величезну кількість поправок і виникає питання щодо конституційності цього законопроєкту. І, звичайно, каже він, там є щось дуже важливе, але саме захист і зниження рахунків пересічних поляків, що відповідно має вплинути на поляків, є одним із фундаментальних питань. Збігнєв Богуцький також заявив, що президент займеться цим і буде чітке повідомлення, а також буде час на впровадження змін, які є важливими з погляду гаманців поляків. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розкритикував позицію табору Кароля Навроцького, припустивши, що новий президент не захоче підписувати так званий закон про вітрові електростанції. Прем'єр-міністр, відповідаючи на слова Збігнєва Богуцького, переконував журналістів, що закон про вітрові електростанції має вирішальне значення для енергетичного сектора Польщі.
To jest ustawa, która a. Daje szansę, aby ceny prądu w mieszkaniach dla polskich rodzin były utrzymane na możliwie niskim poziomie, bo zamraża na kolejne miesiące ceny prądu i my do tego potrzebujemy tej ustawy.
Це закон, який дає шанс, щоб ціни електрики для мешканців були збережені на якнайнижчому рівні, бо заморожує на наступні місяці ціну струму. І нам для цього потрібен цей закон.
Dwa, to jest ustawa nazywana wiatrakowa, ale to między innymi dlatego, że umożliwi budowę dzisiaj najtańszych źródeł energii, bo dzisiaj wiatraki na lądzie dają szansę na najtańszy prąd.
Друге, цей закон називається вітряковим, зокрема через те, що дає змогу сьогодні будувати найдешевші джерела енергії, бо сьогодні вітряки на суходолі дають шанс на найдешевший струм. Якщо пан президент хоче так почати, як пан президент Дуда почав і як він зрештою закінчив, тобто накладанням вето, то це буде не дуже добре його рішення.
Jeśli pan prezydent chce tak zacząć, jak pan prezydent Duda zaczął i zresztą pan Duda też tak skończył, czyli kolejnymi wetami, to to bardzo będzie źle świadczyło o prezydencie, ale ja nie mam wpływu na to, co będzie wetował, a co nie.
Але я не маю на це впливу, що він ветуватиме, а чого не буде.
Sobie wysłali prezydencko. My z kolei będziemy szukali wszystkich możliwych sposobów, żeby ceny prądu nie były dotkliwe, przede wszystkim dla gospodarstw.
Ми шукатимемо всі можливі способи, щоб ціни на електрику не були надто відчутними, передовсім для родинних домогосподарств, і шукатимемо спосіб, як уникнути підвищення цін.
Ceny prądu nie były dotkliwe, przede wszystkim dla gospodarstw rodzinnych i tak czy inaczej będziemy szukali wszystkim dla gospodarstw rodzinnych i tak czy inaczej będziemy szukali sposobów, jak uniknąć podwyżki cen.
Підприємці та міністр енергетики закликають президента підписати цей закон. Міністр енергетики Мілош Мотика каже, що це дуже добрий закон, який захищає інтереси різних груп.
Gwarantującą niskie ceny energii.
Jesteśmy otwarci do dyskusji, natomiast ta dyskusja de facto w parlamencie i tutaj ze stroną społeczną się odbyła.
Він гарантує низькі ціни на енергію. Ми відкриті до дискусії. Натомість ця дискусія де-факто у парламенті і з громадськістю відбулася.
To jest dyskusja pragmatyczna o przyszłości Polski, o bezpieczeństwie Polski.
Це дискусія прагматична про майбутнє Польщі, про безпеку Польщі і про гарантії безпеки і майбутнього.
I aby go zagwarantować, aby to bezpieczeństwo wzmocnić, potrzebny jest podpis pod ustawą o, aby to bezpieczeństwo wzmocnić, potrzebny jest podpis pod ustawą, aby to bezpieczeństwo wzmocnić, potrzebny był zagwarantować, potrzebny jest podpis pod ustawą o niskich cenach energii, odblokowującej potencjał odnawialnych źródeł.
Щоб цю безпеку посилити, потрібен підпис під законом про низькі ціни енергії, який розблоковує потенціал відновлюваних джерел.
Гжегош Оніхімовський, президент польських енергетичних мереж, каже, що якщо в Польщі не буде доступної електроенергії, яку можна використовувати для опалення, сектор опалення опиниться в скрутному становищі.
Nie zapewnimy zaopatrzenia wszystkich elektrociepłowni poprzez biomasę.
Ми не зможемо забезпечити всі генеруючі потужності біомасою.
Odnawialne źródła energii, trzon również wytwarzanie ciepła.
Відновлювані джерела енергії – це також основа виробництва тепла, також електромобільність, це електрифікація всієї економіки, це і питання вугільного сліду польської промисловості.
To jest również elektromobilność, to jest elektryfikacja całej gospodarki. To jest kwestia śladu węglowego polskiego przemysłu. Sądzę, że te argumenty są absolutnie. Sądzę, że te argumenty węglowego polskiego przemysłu, kwestia śladu węglowego polskiego przemysłu.
Вважаю, що ці аргументи абсолютно тверді, з іншого боку, маємо складну ситуацію у гмінах.
Sądzę, że te argumenty są absolutnie przygniatające. No i po drugiej stronie mamy też sytuację gmin.
За словами місцевих органів влади і підприємств, законопроєкт містить багато положень, які корисні для місцевих громад. А не підписання цього законопроєкту буде йти проти народу, проти органів місцевого самоврядування, кажуть вони. Інвестиції у вітрову енергетику принесли б муніципалітетам та мешканцям дуже необхідні кошти. Про це, зокрема, заявив Давід Літвін, мер гміни Потенгово і президент Асоціації муніципалітетів, які прихильні до відновлюваної енергії. У ефірі Польського радіо 24 він говорив про основні аргументи проти слів опозиції щодо законопроєкту. Йдеться про положення, яке дозволяє мінімальну відстань 500 метрів для нових вітрових турбін від житлової забудови. Наразі обмеження становить 700 метрів. До слова, у гміні Потенгово, якою керує Давід Літвін, працює вже 79 вітрових турбін і ще 21 планують побудувати.
Mam nadzieję, że prezydent weźmie to pod uwagę, że 500 metrów jest tak naprawdę przyzwoleniem, a o konkretnej odległości turbiny od zabudowań będzie decydowała Rada Gminy.
Сподіваюся, президент візьме це до уваги, що 500 метрів – це насправді норма, а про конкретну відстань від турбіни до забудови вирішуватиме Рада гміни.
I zdaję sobie sprawę z tego, że będą gminy takie, które pozwolą na to, aby ta zabudowa była w sąsiedztwie 500 metrów turbiny wiatrowej, ale są też gminy,
І я усвідомлюю, що будуть гміни, які погодяться на те, щоб забудова була за 500 метрів від турбіни, але й будуть ті, що вважатимуть за прийнятну відстань кілометр.
które będą decydowały o ale są też gminy, które będą decydowały o tym, żeby ta turbina wiatrowa była w odległości kilometr od zabudowań.
У зверненні також наголошують, що дозвіл на будівництво наземних вітрових електростанцій після багаторічної перерви є чудовою можливістю для розвитку і додаткового фінансування муніципалітетів. Податки на одну вітрову турбіну можуть генерувати приблизно 150-200 тисяч злотих щорічно для муніципалітетів впродовж усього терміну її експлуатації. Новий закон також передбачає, що власник вітрової електростанції вноситиме кошти до спеціального місцевого бюджету.
Крім того, говорять, що швидкий розвиток вітрових турбін може знизити витрати на електроенергію для споживачів і зменшити залежність Польщі від дорогого викопного палива. Звернення, власне, підписали асоціації, які представляють приблизно 800 польських муніципалітетів. Бартломій Дерський говорить про те, що ця галузь роками вимагає розморожування інвестицій у вітрові турбіни.
Ponieważ dla hut, dla cementowni to oznacza niższe optowe ceny energii elektrycznej, a to jest dla nich najważniejsze, aby przetrwać konkurencję z firmami z Indii czy z Chin.
Для виробників цементу, наприклад, це нижчі оптові ціни електроенергії, а це для них найважливіше, аби вижити в конкуренції з фірмами з Індії чи Китаю.
Także w tej ustawie ma swoje zapisy, które będą odblokowywać inwestycje w nasz własny gaz, co będzie ograniczać import gazu ziemnego z zagranicy.
Також цей закон має розблокувати інвестиції у наш власний газ, який ми у Польщі видобуваємо із сільськогосподарської сировини значною мірою, що обмежуватиме імпорт викопного газу з-за кордону.
Niestety to będzie dla przynajmniej kilku grup społecznych czy dla obszarów gospodarki negatywna.
На жаль, для кількох суспільних груп це буде негативна інформація.
To jest też zła informacja dla odbiorców indywidualnych, ponieważ oni nie będą mieli zamrożonych cen w ostatnim kwartale.
Це також погані новини для індивідуальних споживачів, бо вони не матимуть заморожених цін енергії в останньому кварталі.
Pozytywną informacją jest to, że nie będą mieli zamrożonych cen w ostatnim kwartale.
Позитивним тут є, що у майбутньому році ті ціни найімовірніше спадатимуть, але останній квартал буде дорожчим.
Pozytywną informacją jest to, że w przyszłym roku najprawdopodobniej Pozytywną informacją jest to, że w przyszłym roku najprawdopodobniej te ceny już będą spadać, natomiast ten ostatni kwartał będzie po prostu droższy.
Пауліна Гронджік із Конфедерації Левіатан каже, що витрати на енергію є одним із найбільших викликів для польських підприємців.
W związku z tym to obniżenie kosztów energii jest niezwykle istotne z perspektywy, jest po prostu konieczne w jak najszybszym terminie do osiągnięcia.
Саме тому зниження цін на енергію є надзвичайно важливим з їхнього погляду, і це вкрай важливо якнайшвидше вирішити.
W związku z tym mamy nadzieję, że to się uda zrealizować, ponieważ ustawa jest konieczna nie tylko w kontekście
Тож ми сподіваємося, це вдасться реалізувати, бо закон необхідний не тільки в контексті розвитку не тільки відновлюваної енергетики, але й в контексті розвитку промисловості.
rozwoju energetyki odnawialnej, ale też w kontekście rozwoju przemysłu.
Ну а Генрік Каліш із форуму споживачів електроенергії та газу додає, що витрати на енергію мають вирішальне значення для підтримки конкурентоспроможності енергоємних секторів польської промисловості, а це також впливає і на конкуренцію, і на захист енергетичної безпеки, і на польську незалежність.
Reprezentuję firmy, które konkurują z Chińczykami, Stanami Zjednoczonymi, Indiami, czyli funkcjonują na rynkach globalnych, muszą sobie również radzić na rynkach europejskich.
Я представляю фірми, які конкурують зі США, Китаєм чи Індією на глобальних ринках, і вони також мусять давати собі раду на європейських ринках.
Oczywiście te koszty energii są tutaj decydujące, dlatego Forum Odbiorców Energii Elektrycznej i Gazu od kilku lat stara się o to, żeby wspierać regulacje, które umożliwiają lokowanie elektrowni wiatrowych na lądzie.
Звісно, кошти енергії вирішальні тут, тому форум споживачів електроенергії та газу кілька років намагається добитися підтримки ініціатив, які дадуть змогу будувати вітряки на суходолі, бо це є найдешевша з можливих технологій.
Kilka razy czemu na lądzie? No bo już kilka razy żeśmy tu dzisiaj usłyszeli, to jest najtańsza możliwa technologia.
Повертаючись до питання видобутку можливого вугілля українською компанією на території Польщі, повернемося ще раз до коментаря Міколая Ґумульського, експерта з питань енергетичної політики Greenpeace Польща. Сьогодні у секторі видобутку кам'яного вугілля, каже він, зайнято приблизно 60-70 тисяч осіб.
Є багато програм, які спрямовані вже на забезпечення кращого майбутнього для цих людей. Є фонд справедливого переходу, різні інші програми в рамках національного плану відновлення та альтернативи, які скеровані, власне, на те, аби перекваліфікувати і перенавчити їх із видобутку вугілля на роботу саме на вітрових електростанціях.
Podam taki jeden przykład alternatywnego sektora.
Дозвольте мені навести один приклад альтернативного сектору – вітроенергетика.
Mianowicie jest to energetyka wiatrowa. Swoją drogą właśnie obecnie prezydent Nawrocki będzie sam przed decyzją, czy pozwoli na jej rozwój w Polsce.
До речі, президент Навроцький зараз вирішуватиме, чи дозволити її розвиток у Польщі.
Energetyka wiatrowa jest ogromna szansa na nowe miejsca pracy, też szczególnie dla górników. Branża wiatrowa na przykład w ostatnich latach prowadzi szkolenia właśnie dla górników, żeby oni byli serwisantami na tych turbinach wiatrowych i te szkolenia spotkały się z ogromnym zainteresowaniem.
Вітроенергетика пропонує величезні можливості для створення нових робочих місць, особливо для шахтарів. Наприклад, вітроенергетика останніми роками проводила навчання шахтарів з обслуговування цих вітрових турбін, і ці навчальні сесії викликали великий інтерес.
Także jest jeszcze inny, moim zdaniem, bardzo ciekawy przykład ze Śląska, mianowicie Tamur, polska firma, która przez lata zajmowała się produkowaniem różnego rodzaju sprzętu i maszyn, urządzeń górniczych.
Є ще один, на мою думку, дуже цікавий приклад із Сілезії, а саме Тамур, польська компанія, яка роками виробляє різні види гірничодобувного обладнання, машин та пристроїв.
Ta spółka, polska spółka, teraz rozwija własny projekt turbiny wiatrowej.
Ця компанія, польська компанія, зараз розробляє власний проєкт вітрових турбін.
Więc to jest bardzo dobry przykład, jak właśnie możemy przejść z tego sektora przemysłu węglowego do nowych sektorów.
Отже, це дуже гарний приклад того, як ми можемо перейти від цього сектору вугільної промисловості до нових секторів.
I no, chociażby właśnie, tak jak wspomniałem, wydobycie węgla kamiennego 60-70 tysięcy osób.
І, наприклад, як вже згадали, у видобутку кам'яного вугілля зайнято 60-70 тисяч людей.
Jeżeli będziemy rozwijać energetykę wiatrową, to no w ciągu najbliższych kilku lat jesteśmy w stanie zapewnić około 100 tysięcy nowych miejsc pracy właśnie w energetyce. Więc to nie jest tak, że po prostu nie ma alternatywy.
Якщо ми підтримуватимемо розвиток вітроенергетики, ми можемо забезпечити приблизно 100 тисяч нових робочих місць у вітроенергетиці протягом наступних кількох років.
Ta alternatywa jest, po prostu potrzebujemy rzeczywiście odpowiedzialnej decyzji, że przejdziemy i przydałoby się, żeby rzeczywiście też polscy politycy byli chociaż uczciwość wobec górników, zamiast ich ciągle mamić tym, że ten węgiel będzie ten nie wiadomo kiedy, bo najgorsze, co może się zdarzyć.
То справа не в тому, що просто немає альтернативи. Альтернатива є, нам просто потрібне справді відповідальне рішення, щоб її реалізувати.
Właśnie takie ciągłe, powiedzmy uczciwie, się skończy, to nie będzie proces zaplanowany.
І було б корисно, якби польські політики були справді чесними з шахтарями, замість того, щоб постійно обманювати їх, кажучи, що вугілля буде доставлено їм у якийсь невідомий час, що, мабуть, було найгіршим, що могло статися.
Powiedzmy uczciwie, węgiel w Polsce się kończy, zaplanujmy ten proces i przejdźmy do nowego etapu, który będzie dla nas wszystkich tak naprawdę lepszy i pod względem cen energii, niezależności energetycznej i też nowych miejsc naprawdę lepszy i pod względem cen energii, niezależności energetycznej i też nowych miejsc pracy, a no i też wreszcie naszego otoczenia środowiska tak naprawdę lepszy i pod względem cen energii, niezależności energetycznej i też nowych miejsc pracy, a no i też wreszcie niezależności energetycznej i też nowych miejsc pracy, a no i też wreszcie naszego otoczenia i niezależności energetycznej i też nowych miejsc pracy, a no i też wreszcie naszego otoczenia.
Цей постійний обман, зрештою, покладе край гірничодобувній промисловості, і це не буде запланований процес. Будьмо відвертими, вугілля у Польщі закінчується. Давайте сплануємо цей процес і перейдемо до нового етапу, який насправді буде кращим для всіх нас і який допоможе нам дізнатися про енергію та енергетичну залежність, а також про нові робочі місця і, нарешті, про наше оточення, природнє середовище та наш простий комфорт життя.
Przejdziemy do nowego etapu, który będzie dla nas wszystkich tak naprawdę lepszy i pod względem cen energii, niezależności, a no i też wreszcie naszego otoczenia, środowiska naturalnego i naszego po prostu komfortu życia.
На цьому на сьогодні ставимо крапку. Це була програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо. Автор і ведучий Володимир Гарматюк. Дякую за увагу і почуємося наступного тижня.